вісімнадцяте питання про внесення змін до рішень органів місцевого самоврядування. Дмитро Васильович, по Веселовському, по смітничку вирішили питання?
Віталій Олексійович тут.
Да.
Да.
Позитивно воно буде?
Да, да. Я вчора спілкувався.
Олександр Володимирович.
Вчора я спілкувався з ними і з Шияном.
Та ні, ну вже пообіцяли.
Ну, обіцяють вже чотири роки.
Та ні, Віталій Олексійович, не так. Не так. Ми коли їздили з ним? Місяць назад чи два?
Ні, перший раз це було чотири роки тому.
Останній раз я вчора з ним розмовляв, з Шиньяном з нашим. Все вони зроблять на тому самому місці до початку.
Там К Т П визначались
Ну, де визначили? А ми з Іваном Володимировичем, Іван Володимирович поїхав відрядження в Полтаву, визначимось щодо транспортного засобу. У нас е, от Олександр Володимирович задавав питання, каже, давайте будувати підземні контейнери. Ми почали це питання розглядати по центральній частині міста, вулиця Шевченка, тут де зараз офіс Веселовського і двір нашої дитячо-юнацької спортивної школи номер один, перед яким смітник прямо. Потім десята школа, де смітник прямо перед ну, фасадом школи, боковим, скажімо. Але проблема в тому, що велика машина, трьохосник, не заїжджає в ці двори. Зараз поставлено завдання працювати питання закупівлі сміттєвоза нового сучасного. Він нам сто відсотків потрібен і для інших цілей, але який би міг обслуговувати напівпідземні контейнери в дворах, тобто на територіях з обмеженими, скажімо, розмірами проїздів. Тому зараз ми це питання опрацюємо. Я думаю, що ми вийдемо на наступний рік з пропозицією щодо закупівлі цієї спецтехніки для комунального підприємства і мінімум два майданчика у нас вже є пропозиція щодо облаштування напівпідземних контейнерів. По вашому напівпідземному, вірніше, звичайному контейнеру біля двадцять другої школи погоджена та проєктна пропозиція. Там не можна робити підземний, тому що є комунікація, але ми облагородимо, я думаю, що до кінця року однозначно майданчик на вулиці Шкільній в районі школи номер двадцять два. Добре, шановні колеги. А, да, Сергій Михайлович, добрий. Будь ласка, з місця.
Доброго дня, шановний Віталій Олексійович, Юрій Васильович, шановні колеги, присутні. Віталій Олексійович, я хочу нагадати, що до контейнерів. Ми з вами вже балакали на цю тему, да?
О, да.
<clears throat> Моя думка, я думаю, що колеги зі мною погодяться, що не треба забувати ще про червоні лінії, про ті великі вулиці, на яких розміщені ці контейнери. Ми маємо багато майданчиків, які, ну, чесно кажучи, портять зовнішній вигляд нашого міста. Тому давайте все ж таки і про ці вулиці не забувати. Двори дворами, але ж є зовнішній вигляд нашого міста.
Ну, дякую.
Дякую.
Сергій Михайлович має на увазі квартал двісті сімдесят чотири, де ми зараз робимо спільно з соціально відповідальним да, бізнесом.
І не тільки, Віталій Олексійович, вулиця Київська, вулиця Київська, це...
Ви бачили, скільки роботи зроблено? Я в неділю їхав від батьків вночі, ну це не вночі, десь дев'ять годин вечора. Не міг проїхати, Сергій Михайлович.
Віталій Олексійович, Віталій Олексійович, я, чесно кажучи, вже третій день е, отримую слова вдячності від мешканців.
Машини з асфальтом, катки, ну, це, це дуже добре.
Я вам їх передам особисто, добре?
Передайте особисто, бачите, що ми робимо, а ви хочете ще там і намазати зверху.
Я не тільки про цю вулицю, Віталій Олексійович, я
Та я розумію.
Зробимо, Сергій Михайлович, там треба перенести, вірніше виконати санацію трубопроводу водопостачання діаметром шістсот.
Це,
Для цього ми робимо на іншій частині, ви вже бачили, за Сокаром розкопали, труба лежить, тобто підводи. В наступному році, дай Бог, зробимо санацію, тоді можна там заглиблений майданчик буде зробити. Зараз, якщо ми з вами його зробимо, він може просто в канаві втонути. Ну так, як втонули кіоски, які там стояли до цього. Тому ну давайте не ризикувати. Добре? Ми знаємо, ця заявка в роботі, той майданчик точно на обличчі міста, його треба привести до ладу. Ми біля нього з вами були з Кравченком коли тиждень тому.
це вулиця Київська, це ж наші ворота в місто. Не забувай.
Там інша історія трошки. Давай.